M18 FUEL, безщітковий двигун PowerState, інтелектуальна система RedLink Plus та цифрова платформа 1K. Про що йде мова, спитаєте ви, а я вам зараз покажу. Добрий день, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з високомоментним імпульсним гайковертом Milwaukee. Це модель 1FHIW F1. Це перший в світі імпульсний акумуляторний гайковерт серії M18 з однодюймовим посадковим квадратом та фрикційним кільцем, з Т-подібною рукояткою, який може замінити вам бензинові, мережеві або пневматичні рішення. Він забезпечує 2033 Нм крутного моменту, але зацініть його розмір. Зривний момент гайки в 2400 Нм дозволяють працювати з такими кріпленнями розмірами до М42. Чотири режими Drive Control дозволяють вам перемикати швидкість та крутний момент у відповідності до ваших задач. Тут вбудований лічильник.